Ми з вами часто милуємося журавлиним клином. Ці дивні птахи допомагають один одному, створюючи підіймальну силу для тих, хто летить позаду. Цікаво, хто навчив їх мистецтву польоту? Спостерігаючи за журавлиним клином, спадає на думку, що методична робота чимось подібна до нього, бо є джерелом енергії, творчим імпульсом для сильного змаху вчительських крил у майбутнє. Школа – острів знань у бурхливому життєвому морі, головна функція якої – надання якісної освіти. Одним із механізмів управління якістю освіти в районі є система методичної роботи, яка здійснюється через управління діяльністю районних методичних об'єднань та їх структурних одиниць. Одним із головних напрямків своєї діяльності районний методичний кабінет вважає підвищення фахового рівня кожного педагогічного працівника. Ця мета реалізується через залучення всіх вчителів до роботи в методичних об'єднаннях. Робота районних методичних об'єднань підпорядкована реалізації науково-методичної проблеми району, області і організована з урахуванням принципів системного підходу, науково-методичного забезпечення і практичної спрямованості. Плануванню роботи методичних формувань передує вивчення запитів педагогів, аналізу стану справ, методичного активу. Але в першу чергу результативність роботи залежить від особистості керівника методичного об'єднання, рівня його професійної майстерності, активної життєвої позиції, вміння відповісти на запитання, чим повинне займатися методичне об'єднання, як визначити в його роботі пріоритети і закріпити досягнення. Ці та інші питання обговорювалися на навчанні, організованому районним методичним кабінетом для голів шкільних та районних методичних об'єднань. Саме таке живе спілкування породжує нові ідеї, надає нові можливості, адже сприяє здійсненню навчально-виховного процесу на більш високому рівні. Очолюють методичні об'єднання досвідчені, майстерні педагоги, які не зупиняються на досягнутому. Доробки педагогів Великолепетиського району відомі в області, і це незаперечний факт. І неважливо, чи у центральних школах вони працюють, чи у сільських. Результатом цілеспрямованої роботи методичних об'єднань та самоосвітньої діяльності педагогічних працівників є оволодіння інформаційно-комунікативними технологіями, які на сьогоднішній день є вимогою часу. Отже, на порядку денному працівників освіти району згуртування сил навколо вдосконалення науково-методичної роботи в навчальних закладах.
Вирішуючи питання підвищення якості дошкільної освіти, методичний кабінет у своїй діяльності цілеспрямовано взаємодіє з активом педагогічних працівників дошкільних закладів. Серед пріоритетних завдань – допомога педагогам у вирішенні проблем освітнього процесу, реалізації нових програм і технологій, авторських методик. У результаті такої взаємодії існує можливість удосконалювати роботу методичних об'єднань, створювати нові форми роботи з кадрами. Робота методичних об'єднань району диференційована залежно від запитів педагогів, їхньої кваліфікаційної категорії, професійного та освітнього рівня, віку дітей, з якими вони працюють. Найбільш оптимальний варіант – це методичні об'єднання керівників дошкільних закладів, музичних керівників, вихователів та медичних сестер. У практиці роботи методичних об'єднань використовуються різні форми їхньої організації – семінари-практикуми, ділові ігри, круглі столи, диспути, аналіз конкретних ситуацій, вирішення педагогічних завдань, творчі звіти педагогів, аукціони, педагогічні вітальні, методичні діалоги та майстер-класи. З метою підвищення професійного рівня, обміну передовим досвідом, розширення кругозору восьмого листопада цього року провела свій майстер-клас вихователь Великолепетиського яслосадку номер один Євтушенко Алла Федорівна. Під час заходу Алла Федорівна познайомила вихователів з новими методиками і авторськими напрацюваннями з питань національного виховання дошкільнят. Показала, як застосовувати на практиці народні традиції, звичаї і обряди. Майстер-клас пройшов під девізом «Я знаю, як це робити, я навчу вас». А це означає крок вперед у своїй справі. Велику увагу приділено механізму взаємодії фахівців шкіл та дошкільних навчальних закладів. Із цією метою на базі дошкільних закладів номер один та номер чотири села Рубанівка та Рубанівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер один створено клуб «Гармонія». Згідно плану клубу проводяться спільні семінари з наступності та перспективності в роботі школи та дошкільних навчальних закладів, на які запрошуються вчителі початкових класів та вихователі дошкільних закладів, керівники шкіл та дошкільних закладів.
У ході заходів виробляються методичні рекомендації з організації освітнього процесу, обговорюються шляхи і форми оптимальної співпраці.
Реформаційні процеси, що відбуваються в сучасному освітньому просторі, позначилися на організації роботи районного методичного об'єднання вчителів початкових класів, яким керує Бойко Оксана Григорівна, вчитель-методист Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один. Робота методичного об'єднання спрямована на особистісно орієнтований підхід до зростання професійної майстерності, творчих можливостей педагогів, вивчення, узагальнення і поширення педагогічного досвіду. Тому планування роботи починається знизу. Члени методичного об'єднання подають пропозиції до плану роботи, потім чітко окреслюється тематика засідань. Так, зокрема, у серпні дві тисячі дванадцятого року основною темою було організація роботи щодо впровадження у навчально-виховний процес нового державного стандарту початкової загальної середньої освіти. У листопаді було розглянуто питання створення системи роботи з обдарованими дітьми, засідання якого проведено у нетрадиційній формі засідання за круглим столом. Мета цього заходу – це напрацювання нових підходів у формуванні пізнавальної активності молодших школярів, активізація творчих здібностей вчителів, підвищення особистісної ролі педагога. У ході засідання було опрацьовано методику виявлення обдарованої дитини. За випереджальними завданнями керівниками шкільних методичних об'єднань підготовлено презентації з досвіду роботи вчителів з дітьми різних типів обдарованості, а саме академічної, художньої, творчої, спортивної, соціальної. На засіданні учасниками презентовано виставку матеріалів з даного питання. Отже, впровадження нетрадиційних форм організації методичної роботи значною мірою урізноманітнюють співпрацю методистів і педагогічних працівників у справі підвищення їх кваліфікації та педагогічної майстерності, спонукають до творчості.
Одним із напрямків роботи методичного об'єднання вчителів художньо-естетичного циклу є пошук і підтримка талановитих і обдарованих дітей. Вже три роки поспіль впроваджується творча ініціатива шляхом проведення районної олімпіади з музичного та образотворчого мистецтва для учнів сьомих-восьмих класів, умови для проведення яких вдало забезпечують колективи Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один та Великолепетиського центру дитячої та юнацької творчості, за результатами якої відділ освіти районної державної адміністрації відзначає грамотами переможців та вчителів-предметників. Також з метою вдосконалення педагогічної майстерності та обміну педагогічним досвідом протягом дві тисячі одинадцятого — дванадцятого навчального років вчителі методичного об'єднання художньо-естетичного циклу є учасниками майстер-класу «Тематична композиція. Основа творчої діяльності учнів», який проводить лауреат обласного етапу конкурсу «Вчитель року дві тисячі одинадцять» в номінації «Образотворче мистецтво» вчитель Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Кузнєцова Вікторія Миколаївна. Працює система відкритих уроків з метою взаємовідвідування вчителів та керівників гуртків образотворчого мистецтва навчальних закладів райцентру відповідно до окремого графіку, погоджено адміністраціями Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один та номер два і Центру дитячої та юнацької творчості. Вчителі естетичного циклу презентують практичний досвід роботи з учнями на всеукраїнському та міжнародному рівні. Так, наприклад, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте жовтня дві тисячі дванадцятого року учитель музичного мистецтва Великолепетиської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Мошенець Олена Анатоліївна взяла участь у шостому міжнародному конкурсі «Учитель музики двадцять першого століття» імені Дмитра Кабалевського в номінації «Проведення уроку музики учителем», вдало розкривши тему «Народна музика у житті сучасної людини в початковій ланці навчання».
З метою реалізації та презентації творчого потенціалу педагогічних працівників загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних закладів району, популяризації естетичного виховання, педагогічна громадськість залучена до постійної виставки творчих робіт від творчого вчителя до творчого учня, дивуючи відвідувачів оригінальністю, неповторністю, підсилюючи ефект педагогічного імпринтингу у розвитку учнів та вихованців.
Важливу роль у реалізації завдань методичного об'єднання вчителів географії відіграють форми проведення, робота в групах, парах, круглий стіл, семінари із залученням вчителів інших педагогічних галузей, семінари навчальних дисциплін, методичний бенефіс, майстер-клас, де проходить обмін досвідом, методична панорама. В процесі методичної роботи здійснюється підвищення наукового рівня вчителя, його підготовка до засвоєння змісту нових програм і технологій, постійне ознайомлення з досягненнями психолого-педагогічних дисциплін і методики викладання, вивчення і впровадження в шкільну практику передового педагогічного досвіду. Вчителі географії широко впроваджують в своїй роботі інформаційні технології, такі як презентації, аудіо-відеоматеріали, що дають можливість зробити урок цікавим і неповторним, з виробленням практичних навичок, які будуть корисними у подальшому житті.
Прийнятті рішень. Друге – інформаційні. Вміння самостійно здобувати, аналізувати, використовувати інформацію, використовувати і, і користуватися.
Що таке господарська діяльність? Чи все населення зайняте подолання цієї проблеми? Ну, ми не, не доробили це.
Щоб ви дещо покращили у вашій презентації.
Покращила, по-перше, фонд. Я б покращила фонд. Великим надбанням методичного об'єднання вчителів географії є досвід вчителя Рубанівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер один Болгариної Антоніни Григорівни з теми розвиток творчих здібностей учнів на уроках географії. Досвід був вивчений та затверджений на вченій раді Комунального вищого навчального закладу Херсонської академії неперервної освіти. Антоніна Григорівна презентувала свій досвід на майстер-класі для вчителів географії на базі Великолепетиської ЗОШ перших-третіх ступенів номер один, а також для слухачів курсів географії при В комунальному вищому навчальному закладі Херсонської академії неперервної освіти. Вчителем розроблено програму факультативного курсу з краєзнавства «Географія Лепетищини» та затверджено на вченій раді комунального вищого навчального закладу Херсонської академії неперервної освіти та прийнято відповідне рішення щодо використання в навчальних закладах району. Методичне об'єднання вчителів географії продовжує наукову творчу діяльність, вдосконалюючи форми роботи.
Районні методичні об'єднання природничо-математичного циклу являють собою цілісну, створену на наукових досягненнях, надбаннях передового досвіду, конкретному аналізі проблем учителів, систему взаємопов'язаних заходів, дій і засобів, спрямованих на всебічне підвищення професійної майстерності, збагачення і розвиток творчого потенціалу, досягнення оптимальних результатів навчання, самоосвіти педагогів. Роботу районного методичного об'єднання природничих математичних циклу поєднує сорок дев'ять педагогів, з них дванадцять вчителів вищої кваліфікаційної категорії, шість вчителів-методистів, чотири старших вчителя. Спрямовуючи свою діяльність на виконання науково-методичної проблеми проєктування педагогічного простору для стимулювання інтеграційних процесів учасників навчально-виховного процесу, вчителі природничо-математичного циклу працюють над покращенням рівня професійної компетентності, удосконаленням професійної майстерності, спрямовують свою роботу на забезпечення інтегрованого підходу до здійснення навчально-виховного процесу через підбір ефективних форм роботи шляхом діагностування готовності до інновацій, проєктування, впровадження в навчально-виховний процес інноваційних технологій, аналізу власних досягнень та моніторингу якості знань учнів. Здійснюється інноваційний підхід до проведення районно-методичних об'єднань. Використовуються ефективні форми роботи, такі як робота в мобільних групах, ділова гра, методичний ринг, педагогічні гостини. У період між засіданнями проводяться науково-теоретичні, практичні семінари, майстер-клас, які зосереджені на вид діяльності вчителя, який є метою, засобом і кінцевим результатом роботи районного методичного об'єднання. Важливе місце у роботі районних методичних об'єднань природничо-математичного циклу посідає робота з обдарованими учнями, де розглядаються питання впровадження ефективних методик та технологій для підвищення рівня викладання предметів природничо-математичного циклу в допрофільних та профільних класах. Як результат, за останні роки сім учнів стали призерами другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН секції біологія, екологія, три переможцями третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики, біології та хімії.
Одним із прикладів роботи районних методичних об'єднань стало бінарне засідання вчителів фізики та хімії з теми «Формування інтеграційного підходу до методики викладання споріднених тем з фізики та хімії», де активно реалізувалися основні завдання розвитку педагогічної творчості.
Утворені тіла. І тут природознавство п'ятого-шостого класу, тому що хто читає природознавство, знає, в п'ятому класі, ми, в принципі, абсолютно це вже все діти ми пройшли атом на дрібніші частини. Також переходимо про те, що молекула складається з атомів. І, до речі, це у природознавстві ми це вже добре з вами засвоїли.
Говорячи про фізичні властивості, діти вже знають, так як цей матеріал вони вивчали в курсі фізики. А хімічні націлюю дітей на те, що хімічні властивості ми будемо вивчати в курсі хімії, вивчаючи перетворення речовин, виконуючи лабораторні та практичні досліди.
Вчителі працювали над доведенням ефективності використання методів однієї науки в інших для визначення різних об'єктів та використання різними предметами однієї наукової теорії. Визначили серед принципів і законів з фізики та хімії фундаментальні закономірності, які можна використати як основу інтеграції змісту навчання предметів природничо-математичного циклу. Відстежили творчі риси та компетентність вчителів щодо формування інтеграційного підходу до навчально-виховного процесу. Створення оптимальної системи методичної роботи та надання педагогам вільного вибору тих форм, які максимально враховують їхні потреби та інтереси, дають свої результати. Досвід роботи чотирьох вчителів вивчено комунальним закладом Херсонської академії неперервної освіти та внесено в картотеку перспективного педагогічного досвіду освітян області. Методичне об'єднання – це клітинка педагогічного процесу, в якій, як сонце в краплі води, відтворюються всі його сторони.